Так, ну що, хлопчики, дівчатка. Бачите, ми приїхали проводити оприскування, бо виросли мої покровні культури. Зараз підемо подивимося. Дивіться, які рядочки чудові. Рядочки як шнурочки. І це тут висів 40, і там ми 60 зробили кілограм. 60 кілограм. О! Рядочки як шнурочки, вже все зійшло. Дивимося, що в нас зійшло. Льон зійшов, соняшник зійшов, давали. Горох, ну це може бути падалішній, а може й додавали ж трохи. Овес, ячмінь, льон. Ну таке ми сіяли. Льону багато. Так, зараз ми його зацейкаємо. Що тут у нас з бур'янів? З бур'янів бачу березка. Березка. Ух ти! Який горошок уже хороший. Чудово все. Чудово, чудово. Так, забризкуємо і. Ох, і затрамбувало. Сівалка проб'є. Це для неї не проблема. Тут дощ пройшов, наверно, я не знаю, скільки определити в міліметрах. Ну хлопці тут казали, косили тут соняшники, то тут таке лило, що вода річкою бігла. Бачите, аномально, ну, в цих, як сказати, локально, це ж тут річка внизу, туди Софіївка, туди, там цей, воно там Бобринецький млин турецький, хто пам'ятає, був там, ото видно вдалі. Млин. Так, ну що, вперед! Отаке маленьке вам відео. Бо треба бризкати і сіять. І сіять.